Ти сієш зерна доброти, пречиста матінко Маріє, його топтали вороги, лишили вірних без надії. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Пречиста Діво Пресвята, ти всі незгоди відвертаєш, твоя корона золота, неначе сонце правди сяє. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Все християнство крізь віки до тебе, матінко, стремиться.
Небесна і земна Царице, благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно, благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Усі народи на землі твоє Різдво благословляють, небесні ангели в раю тебе з Різдвом святим вітають. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно, благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно.
Марія, моя Надія у житті, ти захорониш, щоб не згинув у гріхах. Марія, моя потіха в самоті, з тобою я відшукаю свій шлях, відшукаю свій шлях, як блудний син знову повернусь.
Маріє, і серцем шле країни свій поклін, ласці твоїй поручаєм наш край. Маріє, з недолі підійми народ з колін, і вірний люд під покровом тримай, під покровом тримай, від ворогів ниви захисти. Молюся тобі, дай душі моїй материнську любов, я прагну її, знову додаєш сили в боротьбі, що до тебе прийшов у моєму житті.
Ми молимося, монахи, кожного дня зранку на утренній і вечір на вечірній. Це є молитва «Господи, Владико життя мого». Ми молилися сьогодні, так? Пам'ятаєте, так? Замість молитви «Отче наш» і «Богородице Діво» будемо молитись весь час цю молитву після кожної стації. Де ж є корінь гріха? Він є у серці людини, у її свобідній волі. Звідки знаємо це? Бо так учить нас Господь наш Ісус Христос. Із серця походять лихі думки, убивства, перелюби, розпуста, крадіж, фальшиві свідчення, богохульства. Це осквернює людину, каже євангелист Матей. Але треба знати, що у серці також міститься і любов, основа добрих і чистих справ, яку, власне, ранить гріх.
Це читаємо в Конституції канонів церкви. Хоч як це прикро стверджувати, але це гірка правда. Кожна людина грішить. Кожна. Коли ми кажемо, що гріха не маємо, то ми самі себе обманюємо і правди в нас нема, говорить Йоанн Богослов у першому посланні. Та й апостол Яків стверджує, всі ми прогрішуємося чимало. Але як людина відрізняється від людини, так в один гріх відрізняється від іншого. Є гріхи зовсім незначні, повсякденні. Їх навіть допускаються і праведні люди, але не тратять через це своєї праведності. А ось гріхи проти заповідей Божих вбивають душу, тому що вони називаються смертними. Знову ж, з мертвою душею ніхто не може війти до вічного життя. Отож, розрізняємо гріхи за їхньою тяжкістю. Що є різниця між смертельним і легким гріхом, це вже помітно у Святому Письмі. Тому вона була прийнята в традиції церкви, і досвід людей підтвердив її. Ось один приклад, який потверджує відмінність між смертельним і легким гріхом. Сказав Ісус оздоровленому: «Оце ти видужав, тож не гріши більше, щоб щось гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, мовляв, той, хто його оздоровив, Ісус. Ось чому і переслідували юдеї Ісуса. Вчинив бо Він те в суботу. А в суботу забороняли, так як в нас тепер неділя. А Ісус їм відрік: «Отець мій творить аж по цю пору, тож і я творю». Зате ж юдеї ще дужче завзялися, щоб убити його. Не тільки за те, що суботу порушував, а й за те, що Бога своїм Отцем називав, робивши себе рівним Богові. Приклад. Пилат дуже швидко пізнав невинність Ісуса, навіть декілька раз проголосив це урочисто. Та все-таки засудив Христа. Чому? Бо злякався погрози юдеїв. Відпустиш його, то не будеш кесаревим другом. Усяк, хто з себе робить царя, кесареві спротивляється. Злякався Пилат, що може втратити свій уряд. Щоб зберегти себе, він вибрав несправедливість. Отже, допустився смертельного гріха. І до кінця світу будуть люди про це згадувати. Розп'ятий за Понтія Пилата.
Молитва. Господи і Владико життя мого, духа лінивства, недбайливості, властолюбія і пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливості і любові даруй мені, слузі Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй, помилуй, помилуй нас. Стація третя. Ісус падає під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Смертельний гріх знищує життєву основу, а нею є любов. Таке становище вимагає нового почину Божого милосердя і навернення серця. А це сповнюється, звичайно, в таїнстві примирення, тобто в сповіді. Сьогоднішня неділя – це також неділя примирення, прощення. Раз в рік є така неділя перед постом. Сьогодні маємо прощати всім, навіть ті, що є далеко від нас. Слуга Божий Іван Павло II навчає: смертельним є всякий гріх, який стосується важкої матерії, учинений у повній свідомості і зі свідомою згодою. Отже, необхідні одночасно три умови. Перше. Важкість матерії. Вона є уточнена в 10 заповідях за відповіддю Ісуса багатому юнакові. Не вбивай, не перелюбствуй, не кради, не свідчи неправильно, не кривдь, шануй твого батька та матір. Марка читаємо, 10 глава. Тяжкість гріха може бути більшою або меншою. Убивство важче, ніж крадіжка. Береться також до уваги і достоїнство скривдженої людини. Наприклад, жорстокість, учинена проти батьків, сама по собі є тяжчою, ніж учинена проти чужого.
Маріє, покров твій обіймає цілий світ, народи всі, незалежно від рас. Маріє, до стіп твоїх кладуть молитви цвіт, благають всі, заступайся за нас, заступайся за нас і від війни землю збережи.
Молюся тобі, дай душі моїй.
Благословення Господнє нехай зійде на вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зараз я почитаю молитву на оздоровлення, на всяке прохання. Тоді покроплю ті всі речі, почитаю молитву на освячення цих речей, води і з Богом додому. Добре? Молитва на всяке прощення і на оздоровлення. Якщо нема людей, які хворі, то кажемо: Господи, хай ця молитва буде за тих, які там лишилися вдома. Боже великий і всехвальний, неосяжний, непереможний, Ти сотворив людину своєю рукою із земного пороху і наділив її своїм образом і подобою. Ісусе Христе, нехай з'явиться величне і дивне ім'я Твоє, з предвічним Твоїм Отцем і пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, і прийде до слуг Твоїх, які тут приїхали на прощу до Погоні, і навідається до їхніх душ і тіл. Тебе в цьому намірі благає преславна Володарка наша Богородиця і Вседіва Марія, разом зі святими небесними і безтілесними силами, з чесним славним пророком, Предтечею, Хрестителем Іваном, зі святими славними всехвальними апостолами, святими отцями нашими вселенськими, Василієм Великим, Григорієм Богословом, Іваном Золотоустим, Атаназієм, Кирилом, Миколаєм, що в мирах, і Спиридоном Чудотворцем, і всіма святими ієрархами, первомучеником архидіаконом Степаном, святими славними великомучениками, Юрієм Переможцем, Димитрієм Мироточцем, Теодором Стратилатом та всіма святими мучениками, преподобними богоносними отцями нашими, Антонієм, Теодосієм, Євтимієм, Савою Освяченим, Онуфрієм, Арсенієм і всіма преподобними отцями і матерями, святими лікарями, цілителями, безсрібниками, Космою і Дем'яном, Киром і Іваном, Пантелеймоном і Єрмолаєм, Самсоном, Діомидом, Талалеєм і Трифоном та іншими угодниками, і Успення Пресвятої Богородиці, якої є храм, і всіма святими. Подай, Господи, слугам Твоїм, рабам Твоїм, які тут є, братам, сестрам, сон відради, сон тілесний, здоров'я, спасіння, життя, душевну і силу. Сам бо, Чоловіколюбче Царю, прийди і нині, і шестям Святого Твого Духа навідайся до слуг Твоїх і подай їм здоров'я, енергію, душевну радість заради Твого милосердя, бо від Тебе приходять всякі добрі дарування і всякий звершений дар. Ти бо є лікар душ і тіл наших, і Тобі славу, подяку, поклоніння засилаємо споконвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим, Животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Молитва на благословення тих всіх речей, які тут є.